Шановні пані та панове, наші учасники, гості, ми раді вас вітати на першій церемонії нагородження «Чотирилапі захисники» від Кінологічної спілки України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні! Прошу всіх сідати. Пані та панове, під ваші оплески до вітального слова запрошується президент Кінологічної спілки України Георгій Григорович Оніщенко.
Шановні друзі, наша спілка – це наші люди, наші собаки, а також наші друзі, яких ми запросили сьогодні на першу церемонію нагороджених собак-героїв. Собак, які кожного дня захищають і рятують життя наших воїнів на фронті і в тилу. Дозвольте церемонію нагородження вважати відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших хлопців і дівчат, котрих забрали ця війна. Героям слава!
Ну а ми ж, пані та панове, продовжуємо нашу церемонію. І кращі з найкращих псів проводять багато часу, захищаючи нашу державу на різному поприщі, шукаючи міни, зброю та вибухівку. Кожен із них заслуговує на те, щоб про них знали. Кінологічна спілка України, як головний представник кінологічної спільноти в нашій країні, співпрацює і допомагає військовим та правоохоронним органам України вже багато років. Ця співпраця посилилася ще більше під час повномасштабної війни. Спостерігаючи за чотирилапим батальйоном, керівництво КСУ ухвалило рішення заснувати нагороду та разом з компанією Royal Canin втілити у життя церемонію нагородження «Чотирилапі захисники», аби висловити вдячність та відзначити найкращих серед службових собак нашої держави, які зараз працюють на фронті разом зі своїми провідниками та боронять мирне населення від тяжких наслідків кривавої війни. З початком повномасштабної війни в Україні бельгійська вівчарка Малінуа Тор залучався до виконання службових завдань у складі спеціальних груп, які працювали в зонах активних бойових дій в Київській області, в лавах Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
За допомогою Тора знайдено чимало небезпечних вибухових речовин та пристроїв. Виявлено схрони зі зброєю, а також вибухівкою. По теперішній час бере участь у розмінуванні території від небезпечних предметів, допомагає виявляти вибухівку при огляданні автомобільного транспорту та багато іншого. Все, що пов'язано із загрозою здійснення терористичних посягань. Під ваші бурхливі оплески до нагородження запрошується на сцену бельгійська вівчарка малінуа Тор. Наступного ми запрошуємо на сцену, це бельгійська вівчарка малінуа Алмаз, які служать в лавах Збройних сил України разом із сержантом, командиром відділення пошуку вибухонебезпечних предметів мінно-пошуковими собаками Леонідом Левченком. Алмазу 2 роки. Його головною відмінністю з-поміж інших є те, що він може швидко навчитися новим запахам вибухових речовин. З квітня місяця Алмаз допоміг виявити сотні вибухонебезпечних предметів і таким чином врятувати сотні життів українців. Під ваші оплески, пані та панове, бельгійська вівчарка малінуа Алмаз. Ще однією представницею бельгійської вівчарки малінуа є Тіша, яка разом з кінологом Сергієм Михайлюком у лавах Національної гвардії України виконує практичні бойові завдання в ООС на сході нашої держави з 2018 року. За свою роботу Тіша була відзначена медаллю Національної гвардії України для службових собак за віддану службу третього ступеня, а також Тіша займала призові місця зі спортивних змагань України. Зустрічайте, бельгійська вівчарка малінуа Тіша.
А ось на службі Національної поліції України є лабрадор-ретривер. Звати Айра. Вона закріплена за старшим інспектором-кінологом в Донецькій області лейтенантом поліції Георгієм Гелетчаком. З початку воєнного стану Айра перебувала у місті Маріуполь, де на той час велись активні бойові дії. Щоденно кінолог Георгій разом з Айрою виїздив на виклики про замінування за фактами виявлення підозрілих предметів та заступали на блокпости. Зараз цей службовий тандем продовжує брати участь у патрулюванні на блокпостах, виявляти вибухівку, зброю та боєприпаси. З початку воєнного стану на території України Айрою було виявлено та вилучено 5 одиниць зброї, понад 1300 набоїв, 91 одиницю вибухових пристроїв та понад 2 кілограми вибухових речовин. Пані та панове, зустрічайте лабрадор-ретривер Айра. Похизуватися чудовими результатами може і Державна прикордонна служба України. Завдяки зірковому тандему Андрію Беляку та бельгійській вівчарці Малінуа Рікі. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави інспектор прикордонної служби третьої категорії, інструктор кінологічної групи, головний сержант Андрій Беляк разом з Рікі пройшов додаткову двотижневу підготовку інспекторів-кінологів з мінно-розшуковими собаками на базі Центру підготовки спеціалістів службової охорони державного кордону при Міністерстві внутрішніх справ Литовської Республіки. Завдяки йому у 2022 році було виявлено 6 одиниць зброї та понад 120 набоїв. Під ваші оплески зустрічайте бельгійська вівчарка Малінуа Рікі. Наступний наш учасник – службовий собака тандем породи бельгійська вівчарка Малінуа зі старшим інструктором службового собаківництва, сапером Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України Романом Перепльотчиковим пройшов довгий і кропіткий шлях підготовки від маленького грайливого цуцика до службового собаки із пошуку вибухівки. Та вже у 2021 році увійшов в трійку кращих мінно-пошукових собак Державної служби України з надзвичайних ситуацій. З початком війни в Україні тандем разом зі своїм провідником одні з перших були залучені до розмінування звільненого від окупантів міста Тростянець Сумської області.
За результатами проведених пошукових робіт знайдено десятки мін, снарядів та інших вибухонебезпечних предметів, залишених окупантом. Під ваші оплески до нагородження на сцену запрошується бельгійська вівчарка «Тандем». Наступний наш учасник, пані та панове, можна сміливо назвати найвідоміший собака України, який зробив дійсно популярною кінологічну службу нашої держави далеко за її межами. Улюбленець дітей та дорослих. З ним радо знайомляться навіть і високоповажні іноземні гості. Звісно, ми не можемо оминути ще одного героя ДСНС України, який став справжнім чотирилапим побратимом наших воїнів. Це пес Патрон породи Джек Рассел Тер'єр. Разом з начальником частини піротехнічних робіт та підводного розмінування Головного управління ДСНС у Чернігівській області, підполковника служби цивільного захисту Михайлом Ільєвим, Патрон здійснив понад 700 виїздів на розмінування, під час яких сапери виявили та вилучили близько 18 тисяч вибухонебезпечних предметів. На його особистому рахунку понад 300 знайдених вибухонебезпечних предметів. А ось президент України Володимир Зеленський нагородив Патрона медаллю за віддану службу. Укрпошта презентувала першу благодійну поштову марку із зображенням Патрона, завдяки якій компанія планує зібрати понад 1 мільйон євро для придбання машин механізованого розмінування на дистанційному управлінні та допомогу притулку для тварин. Зустрічайте під ваші оплески Джек Рассел Тер'єр Патрон. Наступний наш учасник. Порода бельгійська вівчарка малінуа, ласкавий та відданий собака, який буде захищати свій дім і родину до останнього. Саме таку характеристику можна дати наступній нашій чотирилапій захисниці Айрі, яка під час бойового завдання Служби безпеки України змогла врятувати життя співробітникам відомства. Вона також відмінно справляється із пошуками вибухових речовин та мінних загороджень. Окрім робочих якостей, Айра посіла друге місце у видовищних змаганнях «Модьоринг» та здобула ранг САСТ.
На жаль, сьогодні кінолог з службовою собакою від Служби безпеки України знаходиться у відрядженні на сході нашої України, але нагороду за нього отримує його безпосередній керівник. Пані та панове, давайте підтримуємо вашими оплесками пан Ігор. Якщо ж держава потребує забезпечити безпеку вищих посадових осіб України, а також глав іноземних держав, парламентів, урядів в місцях їх постійного або ж тимчасового перебування на території України, то кликати потрібно німецьку вівчарку Герду, яка служить в управлінні Державної охорони України. Окрім охорони іноземних делегацій, Герда спеціалізується в пошуку вибухових речовин. Допомагає вона старшому експерту-кінологу капітану Володимиру Крижанівському. Під ваші оплески, пані та панове, зустрічайте німецька вівчарка Герда. Похизуватися найкращою кінологічною командою по виявленню зброї, частин до зброї, а також набоїв може і Державна митна служба України. Інспектор-кінолог відділу кінологічного забезпечення управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Володимир Лакатиш разом зі службовою собакою породи англійський кокер-спаніель Чейз за період роботи 2015-2022 років змогли зупинити 71 факт незаконного переміщення заборонених предметів через митний кордон України. Дійсно, їх результати вражають. Ця команда виявила 170 одиниць зброї, 73 одиниці частин до зброї та більше ніж 8,5 тисяч набоїв. Під ваші оплески, пані та панове, зустрічайте Чейз.
І наступний наш учасник, пані та панове, 11 вересня у Чехії відбулася історична подія для всього нашого кінологічного спорту. Чемпіонат світу з дресирування IGP, де спортсмени змагаються і отримують бали у трьох важких розділах – це послух, слід та захист. І було вперше виграно українською спортсменкою Вікторією Безус з її бельгійською вівчаркою Малінуа Блікою з найвищими балами. Можна окремі оплески подарувати. Для вручення подяки від президента Кінологічної спілки України запрошуються чемпіони світу з дресирування 2022 року Вікторія Безус з Блікою, а також тренер Сергій Михайлюк. Ця перемога є свідченням ефективної співпраці між Кінологічною спілкою України та органами державної влади сектору безпеки та оборони, оскільки Вікторія та Сергій є не тільки спортсменами КСУ, а й військовослужбовцями Національної гвардії України. Зустрічайте під ваші оплески бельгійська вівчарка Малінуа Бліка, Вікторія Безус та тренер Сергій Михайлюк. Ну що, шановні пані та панове, бурхливі оплески, подяка нашим всім учасникам за те, що вони роблять разом зі своїми службовими собаками, стоять на обороні, захисті нашої країни. І окремі оплески, пані та панове, президентові Кінологічної спілки України Георгію Григоровичу Онищенко. Дякуємо вам. Ну що ж, пані та панове, ми дякуємо всім нашим героїчним чотирилапим захисникам та їх провідникам і партнерам по службі. Дякуємо вам за кожен день, який ми можемо жити вільно і насолоджуватися з нашими рідними, близькими, звісно, безпечною нашою країною. І нехай так все і буде. Як вже прийнято говорити, все буде Україна. Друзі, і також хочемо висловити вдячність нашим партнерам компанії Royal Canin, які допомогли зробити цей захід. Я пропоную поаплодувати один одним, так само, як і нашим організаторам, нашим партнерам і всім нашим учасникам.
Ну що ж, пані та панове, наша офіційна частина нагородження, вона вже оголошується завершеною. Давайте ще раз подякуємо нашим шановним учасникам, поаплодуємо їм.